Вітаю всіх! З вами знову Роман Роботи з каменю. Сьогодні на замовлення свого клієнта хочу зняти ролик про новий об'єкт. Працює бригада перша і друга. Бригадири Петро, так називаю, старший, Петро молодший. Закарпатський камінь, три центральні стовпчики з узором. З декором я ще не, не, не визначився, який самий, який саме декор і з якого каменю. Основна маса стовпчиків з вставками соломки. Зараз після вчорашнього дня, коли було поставлено великий об'єм каменю, сьогодні хлопці чистять. Ну, все по порядку, йду показувати. Поїхали. Отже, от такий, такий у нас паркан тут. Тут хлопці лишили буса свого, то не видно. Вхідні стовпчики е, мають розміри сорок на сорок, залиті з армованого бетону. Е, я використовую, видно, гранітний, гранітну, е, гранітний відсів. М, використання гранітного відсіву значно економить розхід цементу, а також вигідно відрізняється від звичайного відсіву річкового меленого, бо за, за своїми властивостями граніт, звичайно, краще від піщаника. Самі прольоти муровані з шлакоблоку двадцять двадцять на сорок, всі дирки зверху замащені, готові під, під парапетні кришки. Залитий ленточний фундамент. Залитий ленточний фундамент висотою двадцять сантиметрів. Е, вкопувався тільки під, під стовпчиками на метр двадцять. Е, у нас промерзання в наших широтах сімдесят-вісімдесят сантиметрів, ну ми не ризикували. Е, кон-, викопали конусоподібні ямки під, під стовпчики <clears throat> ширшою стороною вниз. Стовпчики залиті також метр двадцять, метр, метр тридцять, ідеальні сторони. От як, от як вони виглядають.
Тут планується е- узор на цих трьох центральних стовпчиках. От. Решта стовпчиків змуровані з стаканів двадцять п'ять на двадцять п'ять на тридцять з трьох сантиметровими стінками, пролито так само гранітним е- бетоном з використанням гранітного, гранітної, гранітного відсіву. Також бетон армований. Використовувався івано-франківський цемент. Е, незважаючи, от я не можу навіть від, відковернути чуть-чуть, незважаючи на його колір, е, прекрасний цемент. Рекламую івано-франківський цемент. Я дуже задоволений, прекрасно. Отже, поїхали. Е, кладка закарпатського каменю. Тут є два, два сорти, два кольори, завжди е, міняю їх, тобто підмішую, щоб е, камінь, він і так дуже красивий, хоч я його не люблю через його ламкість і, і крихкість, і він слабо піддається обробці, але в даному випадку майстри гарно, гарно підбирають. Бачите, тут, тут немає виступів, ідеально рівний паркан. Зверніть увагу, я збоку, збоку зніму, незважаючи на його от, от такі нерівність. Бачите. От. От. Бачите? Тут він має сантиметр, тут він має три. І, звичайно, попадаються екземпляри, де, де така, де не така різниця, але, як правило, вони досить таки рівні. Все зверху. Оп. При подальшій, е, при подальшій роботі ми зрізаємо верхи е, цього каменю, рештки, щоб поставити парапетну кришку. В цьому випадку ми будемо заточувати кут під сорок п'ять градусів. Виставлені закладні, ну все. Дуже зручно, до речі, мурувати з цих, з цих стаканів. Не потрібно витрачатись на, е, на дошку, на опалубку. І набагато швидше, зручно і, скажімо так, дешевше. Так, бачите, весь перед. Е, є, є така формула.
Коли для, для виготовлення паркану, щоб визначити висоту паркану, нам потрібно відійти два метри від паркану. І найвища точка, в цьому випадку стовпчик, має підходити під вікно першого поверху. В цьому випадку, якщо ми покладемо ще зверху кришечку, виготовлену за технологією граніліт, це буде якраз, якраз в ідеалі під вікно. Так само бачите тут, не знаю, чи так. Бачите, от в ідеалі. Я десь приблизно два метри, два двадцять, не можу визначитись. Стою, отже, всі, всі пропорції, пропорції дотримано ідеально. От. Майстри якраз закінчують чистку, розчистку швів заточеним шпателем. Ігор, покажи, будь ласка, шпатель. Заточеним під кутик шпатель. Акуратно вибираються шви. От. В цьому, в цьому місці стовпчики ще не покривались, не билась сітка і не покривались каменем. Такий вигляд має з цього боку. В цьому місці вставка соломки буде по двох сторонах кута. Соломка буде заточена під кут. Бачите, як вдарена сітка. Сантиметр на два. В цю сторону. Я попробую притягнути зблизька. Досить красивий камінь, гарна кладочка. Гарна кладочка. Ну, тут, тут не, не дозволяє, не дозволяє подивитись. От.
Я попробую підійти з іншого боку. Отже, е, цоколь паркану вже, вже готовий. З одного боку, ну, майже готовий. Ну, тут вже побита сітка. Попробую ставити камінь, хлопці. Це останній прольот. Отак, по зрізу хати. Виступає десь метр за, за хатою. Я завіз двісті, двісті квадратів каменю. Камінь, який, який має дуже вже нерівні, нерівні сторони, буде виставлений на цоколь будинку. От він якраз побитий пінопласт. Його на паркані використати неможливо. Просто він тут має до, до трьох сантиметрів, тут чотири. А тут має сходить прямо на нуль. От, ну. То його використати на паркані неможливо. Ми його використаємо на цоколі будинку. Весь камінь, весь камінь ретельно миється. Тільки за допомогою механічного впливу, тобто або пластмасові, дай мені щітку. Ось така щіточка, вона найзручніша, має ручку, нею дуже зручно мити, або металевою. Не раджу нікому мити ні до укладки, ні після, ніякими ні кислотами, ні хімічними речовинами. Бо якщо вона відмиває клей, значить вона його розчиняє. Якщо ви миєте його вже укладеного, то хай не такий концентрований е, розчин кислоти, але він буде впливати потім, якщо ви миєте готову роботу, потім буде впливати на цей клей і рано чи пізно воно роз'їсть цей клей, відпаде, потім чого в мене відпав камінь? Тому що ти мив його кислотою. Є. От каменю. Поки що каменю ще вистачає, але вже жаліються майстри, що закінчується тонкий камінь. Напевно, на наступного тижня ми почнемо класти цоколь, щоб Щоб використати товстіший камінь. Всі шви, всі шви гарно промащені. Дуже зручно. В цьому випадку на кожному ряді ми забивали, в, з'єднували з стовпчиком. Чи з цього боку, чи з того. Ну, з того вже не зможу показати, бо, бо вже не замуровано. Тут ще, тут ще будуть домуровуватись. Останній, тут буде останній блок. Якість. Ще короткий огляд. Ще короткий огляд. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Легун Роман, Натуральний камінь. А також долучайтесь в Фейсбуці. Вподобайте собі сторінку Натуральний камінь. Замовлення та запитання за номером нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять п'ятсот тридцять вісім. Всього вам найкращого, хай Бог вам допомагає.